Тут на колеса. Тут бетоном він порівняв чуть більше. Тобто де ями були тут, за счет подстилки і розровнювали.
Оце Оце воно, блядь. Да, оце да.
Ну, він малу діагональ, да, ну скажи, хай отако валить, отак.
Тут зараз він стане.
Не 90, чуть-чуть 80. Тут вообще воно розщупло, і вон даже стою в кросовку.
Що в грудку попадаємо, йдеш, блядь, ось сюди.
Пустота.
Пустота. Б'єш і чую прям, що під цим пустота. Ну це треба міряти по-правильному, коли дощ пройде. Пішов. Все.
Зараз
Тут метр. Метр 100%.
Угу.
А ну, Валерчик. Ну не метр, 64. Ну то це. Ну тут скеля, тут дощів у нас не було, тут скеля реально. І ще ж.